Як справи, з вами знову Кріс Херія, і сьогодні я буду навчати вас виконувати ідеальні віджимання. А перед тим як почати, до вас буде велике прохання поставити лайк, написати коментар та поділитись цим відео з другом, бо це дуже допомагає в просуванні українського контенту. Віджимання це одна з найкращих та найстаріших прав, які використовувалися для досягнення досконалої фізичної форми. Їх сьогодні виконують професійні спортсмени у всіх типах тренувальних режимів. Їх використовували навіть гладіатори. Часи Римської імперії, та навіть до того, це одна з найважливіших вправ, яку ви будь-коли зможете виконати. Тому я роблю її практично щоранку. І навіть якщо ви тренуєтесь деякий час, незалежно від того наскільки ви сильні, якщо ваші віджимання виглядають ось так, ви робите їх неправильно. Але після сьогоднішнього дня ви будете виконувати їх ідеально, незалежно від вашої початкової точки, вашого віку, вашої статі або будь-якого іншого фактора. І надзвичайно важливо, щоб ви навчилися ідеально виконувати. Виконувати віджимання, тому що це вправа, яку ви будете використовувати протягом усієї вашої фітнес-мандрівки. І так багато більш важких і просунутих вправ проходять із зміцненнями розвитку віджимань, таких як віджимання в повному планші, віджимання під прямим кутом, віджимання у стійці на руках і багато інших. Усі ці вправи я, врешті-решт, навчився виконувати, почавши просто з освоєння віджимання. Саме цим ми сьогодні будемо займатися. Якщо ви не знаєте, під час виконання віджимань задійні такі. М'язи, як груди, тріцепси та плечі. А м'язи, що стабілізують цю вправу, будуть м'язи кора, черевного преса, нижній відділ спини, сідничні м'язи та м'язи-ніг, навіть ваші квадріцепси, задня поверхня стегон та ваші литки. І ще одна річ: перш ніж ми почнемо, коли ми проходимо кожен урок певної прогресії, конче необхідно, щоб ви використовували ідеальну форму. Це єдиний спосіб добитись ідеального віджимання. Перед початком цього уроку ви повинні розігріти зап'ястки. Особливо якщо ви ніколи раніше не віджималися, або якщо ви все ще боретесь з ними, ви повинні переконатися, що ваші зап'ястки належним чином розігріті, щоб запобігти травмам, а також зміцнити самі запястя. Гаразд, я для початку продемонструю вам ідеальне віджимання, і я зроблю 10 повторень і розберу його для вас. Це вам дійсно допоможе, якщо у вас буде постійно напружене все тіло повністю. Від в підлогу до ваших рук, м'язів кора, нижнього відділу спини, сідниць та ніг. Ви повинні бути впевнені, що ви ніколи не порушуєте цю форму, і у вашому тілі немає ні згорблень, ні вигнів. Гаразд, ось таке у нас ідеальне віджимання. Тепер починаємо переглядати наш контрольний список. Перше, на чому ми зосередимось, це верхня позиція віджимання. До того, як зробити одне повторення, ви повинні переконатися, що ваше тіло це пряма лінія від голови до п'ят. При цьому ви повинні напружувати м'язи кора, сідничні м'язи, а також м'язи ніг, щоб тримати їх прямими. Що стосується рук, вони мають бути розміщені на підлозі прямо під плечима. Долоні повинні знаходитись на рівні нижньої частини. Грудей. Ви також повинні переконатися, що у вас міцний упор в підлогу. Ви буквально намагаєтесь схопитися за підлогу, а ваші лікті не повинні бути надмірно виведеними в сторони, тримайте їх ближче до тіла. Тепер, чим ближче ваші руки до тіла, тим більше будуть задіяні ваші тріцепси. І чим далі ваші лікті від тіла, тим більше ви зробите акцент на грудях. Але незважаючи на це, ви все одно не повинні повністю відводити свої руки в сторони під час віджимань. Це може викликати неприємні відчуття. У плечах, і навіть привести до травм. Крім того, це не буде найкращим положенням для використання цільових м'язів, і ви будете втрачати потенційну силу та потужність у віджиманні. І нарешті ви повинні переконатися, що ваше підборіддя і обличчя підняті, а не підігнуті занадто сильно. Ось це є єдина позиція та ідеальна форма, яку ви повинні мати як у верхній точці, так і по всій траєкторії руху до нижньої точки і в протилежному напрямку. Ті з вас, хто не в змозі цього. Зробити будуть віджиматися від підвищеної поверхні, і до тих пір, поки ви тримаєте всі ці моменти під контролем по всій траєкторії вашого віджимання, у вас завжди буде ідеальна форма. Далі, коли ви починаєте опускатися у віджимання, надзвичайно важливо контролювати цей рух вниз під час виконання віджимання. Не варто просто відразу опускатися, слід попрацювати над негативною фазою, тому що так ви зможете накачати м'язи точно так само, як і в концентричній фазі, коли ви штовхуєтесь нагору. Багато хто насправді втрачає цю частину повторення, зосереджуючись лише на тому, щоб просто відштовхнутися вгору якомога сильніше. Таким чином вони нехтують ексцентричною фазою цього повторення, втрачаючи багато потенційного результату. Насправді це ще один головний фактор, чому деяким людям віджимання не приносить користі, а інші з їхньою допомогою дійсно розвивають багато сили і м'язової маси. Багато хто коли виконує віджимання або просто починає їх робити, просто намагається. Виконати цей рух задля кількості, яка була поставлена собі за ціль. При цьому не відбувається якісного скорочення м'язів у кожному окремому повторенні, коли і концентрична і ексцентрична фази руху відчуваються по всій його траєкторії. Тож переконайтеся, що ви будете це робити. Отже, тепер ми готові приступати до нашого віджимання. Опускаємось на підлогу. Переконайтеся, що ви перевірили усі пункти, які ми щойно розглянули. Я хочу побачити, чи зможете ви зробити ідеальне віджимання, а потім дати знати. У розділі коментарів нижче, що вам допомогло, що спрацювало для вас, або якщо вам все ще потрібні додаткові поради. Отже, коли ви починаєте опускатися, вам необхідно трохи перенести свою вагу вперед і контролювати весь рух до самого низу, поки ваші груди не дійдуть до підлоги. Щоб переконатися, що ви використовуєте повний діапазон руху, і що ви сильні у весь час, рухаючись повністю вниз, до середини та до самого верху. І звичайно, якщо ваші груди поки що не можуть торкнутися землі, просто поставте собі за мету і намагайтесь кожного разу опускатися нижче. Чим більше ви будете це робити, тим сильніше ви станете, а згодом ви збільшите амплітуду свого руху. Тепер, коли ви починаєте опускатися вниз і підтримуєте ідеальну форму, коли ви нарешті досягнули нижньої точки, вам потрібно знову напружитись. Не забувайте робити це у відповідності до всього контрольного списку, утримуючи все тіло напруженим. Як єдине ціле до прямої лінії від п'яток і до голови. І пам'ятайте, не розводьте лікті повністю в сторони, ви можете тримати їх під кутом до себе як літак, або ви можете тримати їх ближче до свого тіла, щоб у більшій мірі задіяти ваші тріцепси. Використовуйте та тренуйте обидва варіанти, вони обидва принесуть вам користь. Насправді існує багато різних варіацій віджимань, до яких ми, зрештою, дійдемо. Але в жодній з них ваші руки не задіяні таким чином. Для тих із вас, хто починає з підвищувати. Поверхні, я зараз покажу, як прогресувати, щоб дійти до віджимань від підлоги. Тож, ми знаходимо підвищену поверхню і стартуємо з того самого контрольного списку. І я обрав підвищену поверхню тут. Ви можете вибрати будь-яку. Чим вище вона буде, тим легше буде виконувати вправу. Якщо для когось із вас це занадто або недостатньо високо, звичайно, ви завжди можете починати вище або почати ось тут. Ставимо руки. Тепер я повинен переконатися, що я пряма лінія від кінчиків пальця. В ніг аж до голови. І коли я опускаюсь, я слідкую, щоб лінія знаходилась на рівні нижньої частини грудей точно так само, як і на підлозі. Тепер, як ви бачите, мої лікті рівно згинаються і рівно розгинаються. Моє тіло це повністю пряма лінія. І я стою на кінчиках пальців ніг, щоб більше моєї ваги тиснуло на поверхню. Якби я стояв ось так на всій стопі, як ви бачите, сюди мене штовхала б менша вага, а це не дасть мені тієї форми, до якої я прагну. Тому мені потрібно стояти на на кінчиках пальців так ніби і я на підлозі, я опускаюсь повністю низ до рівня нижньої частини грудей і виштовхуюсь назад вгору. Давайте зробимо 10 повторень. І останнє бам. Як бачите, все тіло напружене від кінчиків пальців ніг аж до голови. М'язи кора задіяні, підборіддя підняти. Опускаємось повністю вниз і повністю піднімаємось вгору. Тепер вам необхідно освоїти цей рух. Я люблю віджиматися від високих поверхонь. Ви дійсно можете відчути переваги від використання ідеальної форми у віджиманнях у нахилі, особливо тому, що немає такої сильної протидії, як у віджиманнях на підлозі. Ви можете як слід зосередитись і зробити акцент на ідеальній формі. Тому я наполегливо раджу почати з підвищеної поверхні. Навіть я час від часу виконую віджимання від підвищеної поверхні, особливо коли я роблю дропсети або прогресуючі навантаження. Ще один момент у використанні віджимань на підвищеній поверхні полягає у тому, що ви можете зробити більший обсяг. Буде набагато легше виконати 50 віджимань поспіль від підвищеної поверхні, ніж зробити це на рівній поверхні. Але з часом ви будете ставати сильнішими і будете в змозі зробити ці 50 віджимань. Від більш низької поверхні, а потім ще нижчою, ще нижчою і ще нижчою, поки ви не зробите ці 50 віджимань від підлоги або будь-яку іншу кількість віджимань на підлозі. Це насправді один з найкращих способів почати освоїти віджимання на підлозі. І якщо ви ще не можете їх виконувати, освоюйте їх на підвищеній поверхні. Потім опускайте цю поверхню все нижче і нижче. Тож я покажу вам інший приклад. Ми візьмемо нижче підвищену поверхню і зробимо ще 10 повторень. Я пускаюсь повністю вниз і повністю назад вгору. Як бачите, ви завжди можете використовувати ідеальну форму, завжди тиснути під тим самим кутом від тієї ж точки своїх грудей. І в мене завжди той самий контрольний список пряме тіло від ніг і до плечей, або навіть голови. І повна амплітуда руху і на русі вгору, і на русі вниз до грудей. І звісно, коли вам стане легше, ви зможете опустити поверхню ще нижче практично до самої підлоги. Згодом ви просто будете виконувати їх на підлозі. Раніше я навчав віджимання з колін, щоб згодом розвинути силу для справжнього віджимання, але за роки трансформації людей я зрозумів, що краще зосередитись на використанні віджимань від підвищеної поверхні, оскільки ви використовуєте ту саму позицію та форму, що й під час справжнього віджимання на підлозі. Насправді так набагато простіше зрозуміти ідеальну форму і позицію та використовувати їх, коли ви робите віджимання у нахилі. А це гарантує, що ви освоїте ідеальне віджимання ще навіть до того, як ви зможете зробити це на підлозі але ви не можете сказати те саме про віджимання з колін. Коли ви віджимаєте з колін, ви задієте груди, плечі та тріцепси, як і у віджиманнях, але ви втрачаєте форму та включення у роботу в роботу ніг і нижньої частини тіла. А це означає, що ви втратите можливість зосередитись на віджиманні та оволодіти ними. Ось чому краще почати з віджимань від піднятої поверхні. Так ви працюєте з тією самою формою в тій же позиції весь час, з самої першої спроби і до виконання віджимань на підлозі. Отже, на цьому етапі ви, друзі, повинні освоїти своє ідеальне віджимання, або поки що від підвищеної поверхні, або все ж від підлоги. Але в будь-якому випадку ви будете мати ідеальну форму і знання, щоб до цього часу, коли ви дійдете до підлоги, все робити бездоганно. І тоді ви зможете використовувати свою ідеальну форму віджимань в іншому стилі віджимань, щоб збільшити навантаження, розвинути більше сили, потужності та м'язової маси, і прогресувати якомога далі. Наприклад, ви можете поставити ноги на підняту поверхню, щоб дозволити більше зосередитись на грудних м'язах, або збільшити протидію під час віджимань. Ви можете спробувати ізолювати одну зі своїх рук за допомогою віджимань лучник або друкарська машинка, або навіть віджимань на одній руці з підтримкою. І одна з моїх улюблених фішок, які я люблю використовувати, полягає у збільшенні ваги та протидії у віджиманнях за допомогою стрічки спандера або жилета. Це дасть вам більше вибухової потужності і сили, а також. Дозволить розвинути більше м'язів, і як тільки ви зберете додаткову вагу чи протидію, і продовжите працювати із своєю нормальною вагою власного тіла, то побачите наскільки більш вибуховими і легкими будуть ваші віджимання, а це саме те, що вам потрібно, якщо ви намагаєтесь вийти на новий рівень і вивести туди свої тренування, тому що з такою силою зрештою ви розвинете силу штовхання, щоб робити віджимання, використовуючи всю вагу свого тіла, як у випадку з віджиманням у повному планші віджиманням під прямим кутом. Віджимання у стійці на руках і багато інших. Але найголовніше, що це все починається з ідеального віджимання. Тож я сподіваюся, що ви сьогодні вже освоїте своє ідеальне віджимання. Навіть якщо ви можете віджиматися на підлозі, спробуйте виконати від підвищеної поверхні, щоб переконатися, що ви дійсно використовуєте цю ідеальну форму. І як тільки ви освоїте це на підлозі, я раджу вам спробувати застосувати це в інших вправах, як ті, що я щойно згадав, спробуйте і дайте мені знати як у вас вийшло в коментарях під відео. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть на лайк, ми це дуже цінуємо. На цій ноті буду з вами прощатися. Якщо у вас є побажання побачити, що ще на каналі: харчування, влог, техніку виконання або просто тренування, дайте знати в коментарях. Якщо ж ви хочете бачити більше нашого контенту протягом тижня, обов'язково підписуйтесь на нас в інстаграм. Зовсім недавно ми створили наш новий обліковий запис, тож приєднуйтесь! А ми з вами скоро побачимось. Шаленію від вас, бережіть себе. Слава Україні.